Оголошення. Друзі, запрошуємо вас на розпис різдвяних писанок. Будь ласка, приєднуйтесь з будь-якої країни світу. 15 грудня о 18:00 за Києвом ми будемо чекати вас в Зумі. Я і Наталя Руда. Це міжнародна зустріч, і завчасно, будь ласка, дайте знати, що ви будете. Наталя Руда – це відома українська писанкарка, вона є носієм стародавніх знань. І ми будемо закладати ці знання через символи на здоров'я, на достаток, на любов, мир, злагоду. Тому що нас усіх об'єднує велика любов до України. Це буде неповторна зустріч. Я вам також передам неймовірні послання на 25-й рік. Така зустріч, вона завжди в серці лишається. Приходьте, а ви не пошкодуєте. Ви розвернете благодатні енергії на весь свій рід. Потрібно підготуватися, мати писарик, бджолиний віск, харчові барвники, свічки та білі яйця. Детальніше про все ви дізнаєтеся у вашому персональному запрошенні. Будь ласка, приєднуйтесь. Все це, що ми робимо, ми робимо разом і для всіх. Нехай у ваш дім ввійдуть потужні благодатні енергії.